Вітаю! Ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні я хотів би, так скажімо, поговорити про оновлення, затронути таку тему на проєкті Ukraine Mobile Cump. На жаль, дуже багато було різних думок, було дуже багато різних взагалі такої інформації і, так скажімо, дуже багато було різних сумнівів з приводу подальших взагалі якихось, так скажімо, кроків на розвиток даного проекту. Зараз про все розповім, тому ми починаємо. Перед початком можете завантажити цю гру по посиланню в описі. Звісно, що вводьте мій промокод, як ви тільки завантажили гру, він вам дасть деяку цікаву суму грошей. Ну що, тепер переходимо до відео. Буду говорити всю інформацію без жодних прикрас і, в принципі, буду доносити вам так, як воно є. Наскільки мені відомо, то дуже вже, так скажімо, декілька місяців не було реального оновлення, вже скоро буде майже півроку. Це саме останнє оновлення було, коли додали взагалі Київський вокзал. Трішки були повинні вони пофіксити графіку, вони оце недавно це зробили. Ну, звісно, що це добре, але цього, на жаль, ну, за деякий такий час дуже маловато, якщо чесно. Що взагалі було в минулому оновленні? Додали нову роботу, це робота водія автобуса, звісно, що в різні, так скажімо, місця, тобто з Харкова до Києва, з Києва до Одеси. Ну, це поки що одна робота, наскільки мені відомо, наскільки я бачу реально. Ще скажу дещо. Додали тоді аксесуари, систему аксесуари, змінили інвентар, зробили його більш досконалішим. Ну, і повинні були відкритися фракції, тобто фракція СБУ і фракція мерії, наскільки мені відомо. Ось все, що наче я тоді з того оновлення застав. Ну, звісно, що були фікс багів, змінили трішки лаунчер, як можете бачити. Графіка, як я вже повторюю ще раз, трішки стала краще. Але це все одно не те, що прям багато хто очікував. Зараз розповім дещо цікавіше. Для багатьох не секрет, що після нового поста, який виклали розробники в своєму телеграм-каналі, буде в нас залізнична колія, тобто вона буде в нас простягатися до міста Харкова, наскільки мені відомо, наскільки я так розумію. І в нас буде сама по собі нова локація, плюс ще до того, мало хто знає, але в нас повинна бути вже, так скажімо, можливість продавати свої ж авто. Не тільки державі продавати, а ще можна вже буде виставляти на БУ ринки, тобто скоро буде в нас вже доступна, так скажімо, така функція. Це в нас буде в Одесі, наскільки я поняв, тому що я побачив, що там є така взагалі плюс-мінус локація для такої справи. Плюс мені ще, ну, на це натякнуло, що так і буде. І я гадаю, що сподіваюся, що це вже правда, це не якісь там слухи, а це реальна реальність, і вона повинна бути, ну, реалізована в Одесі, по ідеї, наскільки я поняв, як ви бачили по скрінам, тому от якось так. Казино, контейнери, це, звісно, що вже 100% буде, це я ще говорив в минулих відео і взагалі натякав неодноразово на стрімах. Те, що вони дуже довго роблять оновлення, це вже правда, на жаль, тому що я не знаю, через які саме фактори, але Була інформація така, що саме лаунчер їх дуже сильно зупинив на тому, що оновлення через це дуже сильно затормозилось. Тобто, якщо б не лаунчер, який вони зробили недавно, то б вони вже, так скажімо, викатали це оновлення. Не знаю, це наскільки мені відомо, наскільки я знаю, я все дослівно передаю вам, тобто в цьому відео. Якось так. Я думаю, що ще будуть, сподіваюся, якісь нові локації, нові системи. Хто взагалі був на конференції, то там була інформація, що карта буде, тобто мапа буде своя, з нуля. Вони будуть її розрабатувати, ну, вони вже її розробили, вони вже її додали, якось вона у них є вже. Плюс вони там її тестують, наскільки мені вже відомо. Тобто тепер залишилось чекати. Не знаю, скільки прийдеться чекати, скільки треба буде взагалі пограти ще тут, щоб дочекатись чогось прям дуже глобального, я не знаю. Але все, що є, я з вами ділюсь, я цього не приховую, говорю все, як воно є насправді. Якось так. На цьому я вже буду завершувати цей відеоролик. Дякую всім тим, хто додивився його до кінця. Хотів би додати те, що це може бути не останній ролик, але сподіваюсь, це вже був останній ролик до нового оновлення, яке повинно вийти на даному проєкті. І я сподіваюсь, буде один цікавий ще пост, який буде в телеграм-каналі розробників, і він буде вже пов'язаний з датою виходу даного оновлення. Будемо дивитись, поживемо, побачимо. На цьому все. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Дякую велике всім тим, хто додивився відеоролик до кінця, цю прем'єру. Дякую всім тим, хто слухав мене. На цьому все. Всім дякую за увагу, всім goodbye, всім до побачення.